Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні розбираємо анонс наступної серії проєкту «Супермама». Нагадаю, у минулому випуску ми познайомились зі Світланою, мамою з лікарської династії, керівницею медичної лабораторії, яка виховує сина за принципами, схожими на керівництво підлеглими. На її думку, сувора дисципліна та чіткий розпорядок – запорука щасливого майбутнього. Ранній підйом, фізичні вправи, баскетбол, шахи – усе розписано по графіку. За порушення – штрафи. Проте Дмитра Карпачова занепокоїло інше. Світлана вже зараз готується втручатися у майбутні стосунки свого сина, аби захистити його від корисливих дівчат, адже їхня родина заможна. Психолог намагався пояснити, що дитина повинна самостійно проходити ці етапи. Однак, схоже, Світлана до цього не дослухалась. Суперниці критикували її методи виховання, зокрема систему штрафів, хазяйновитість, бо в такому великому будинку важко справлятися без допомоги, а також самореалізацію, адже Світлана присвячує весь час навчальним досягненням, забуваючи про звичайні радощі життя. А от у наступному випуску ми познайомимось із Катею, колишньою учасницею рейтингу найкрасивіших дівчат світу. Вона вважає це своїм особистим досягненням. Однак з вихованням доньки великі проблеми. Дитина перетворена на прислугу для мами і навіть не була вбережена від анорексії. Дмитро Карпачов назве це крайньою безвідповідальністю. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.